На початку осіннього етапу видачі проднаборів від міста таку підтримку отримують мешканці з інвалідністю внаслідок проведення АТО ООС, військової агресії Росії проти України, багатодітні, прийомні родини, дитбудинки сімейного типу, разом два десятки різних пільгових категорій. У селищі Авангард у приміщенні сто четвертої гімназії сьогодні вранці людно. Тут працює мобільний пункт видачі проднаборів.
Слушна, звісно, допомога, дуже хороша. Все таке, що сам би купив би, ну <laughs> грошей жалко.
Що в мене син інвалід, бо я їздю за, за його, то дуже хорошо. Дуже дякую. Пенсії малі, а допомога, як кажуть, дуже, дуже спасибо їм велике, що, що можуть, допомагають нам.
В Авангарді продуктову допомогу від міста мають отримати майже півсотні родин. Видача пакунків проходить жваво і організовано, як і загалом у Центральному міському районі, де з початку нової хвилі третину наборів мешканці вже отримали.
В четверту хвилю в районі заплановано видати понад чотири тисячі продуктових наборів. На віддалених селищах понад п'ятсот наборів заплановано видати. Питання дуже актуальне, оскільки від запланованої кількості за перші дві, два дні вже видано понад тридцять три відсотки продуктових наборів.
Вже завтра пересувний пункт працюватиме в інших віддалених точках району.
В селищі Рудничне і в селищі Авангард завтра і післязавтра. Там, то, тобто там теж ми запланували більше двохсот п'ятдесяти наборів видати в тих селищах.
Стаціонарні пункти працюють з восьмої до п'ятнадцятої години з понеділка по суботу. Таких у Центральному міському районі чотири. Валерій Кожухар, Ігор Притула. Цей день.